Доброго дня, діти! Скажіть мені, будь ласка, а що найперше повинні зробити люди, коли зустрічаються? Так, привітатися один з одним, побажати доброго ранку чи доброго дня. Сьогодні з нами на занятті наш друг Смайлик. Він допоможе нам навчатися та пізнавати щось нове. Дітки, а у вас є друзі? Впевнена, що, звичайно, є. Дітки, а якими словами можна привітатися з другом? Привіт! Радий тебе бачити. Сказати добрий день – це ж так просто, правда, друзі? Діти, давайте ми з вами пригадаємо добрі вічливі слова. От скажіть мені, будь ласка, як ви просите у друга іграшку? Так, будь ласка, подай мені іграшку, так? А що треба сказати, коли тобі допомогли? Дякую, спасибі. Друзі, а що треба сказати, коли когось ненароком образив? Так, вибач, будь ласка. А що треба казати, коли тебе пригостили? Так, дякую. А скажіть, якими словами ви просите допомоги у друга? Будь ласка. А що ми кажемо, коли прощаємося? До побачення, до зустрічі, бувайте, так? Молодці, дітки, не забувайте промовляти вічливі слова під час спілкування з людьми, друзями, знайомими. Дітки, а що ми з вами знаємо про добрі вчинки? Так, добрі вчинки викликають приємні відчуття, радість, так? А тепер з'ясуємо, як називаються вчинки, які викликають неприємні відчуття, сум, сльози. Звісно, дітки, це погані вчинки, за якими стоїть зло. Малята, я вам сьогодні пропоную відправитися в подорож добрих і поганих вчинків. Подивимося, чи можемо ми відрізнити добро від зла, так? А супроводжуватиме нас наш друг Смайлик. Він добрий і кожній добрій справі він радітиме. А поганий вчинок викличе у нього лише сум і розпач. Тож, давайте відправимося у подорож.
У подорожі зустрічаються нам діти, які прибирають середовище від сміття. І смайлик радіє. Чому? Тому що дітки роблять корисну справу, правда ж? І зустрічаємо хлопчика, який ламає гілки дерева та топче квіти, які виростила сама природа. Хлопчик робить погану справу, і смайлик засумував. Адже всі ми знаємо, що природу і навколишній світ треба, дітки, що берегти. А ось тут хлопчик пригощає дівчинку смачним яблучком. Вона радіє і каже йому у відповідь чарівне слово «Дякую». Ой-ой-ой, а ось тут ми бачимо те, що категорично робити не можна. Ані залишати сміття в лісі, ані закопувати не потрібно, тому що тим самим забруднюємо ґрунт і середовище, куди вже ніхто прийти відпочивати не зможе і не зможе насолодитися красою природи. А далі у нашій подорожі ми бачимо, як наш друг Смайлик ще більше засумував, бо хлопчик, якого ми бачимо, робить поганий вчинок, використовуючи рогатку, щоб стріляти по птахах. Не можна робити боляче птахам і тваринам. Вони живі і страждають дуже сильно. Це наші менші брати, які потребують від нас захисту і допомоги. Чудовий вчинок! Дітки садять дерево, і згодом воно виросте і стане домом для птахів, комашок і тварин. Також дерева очищають повітря, яким ми з вами дихаємо. Скажемо цим діткам велике спасибі! А ось цей хлопчик, ловлячи метеликів, потоптав квіти на газоні. Тепер вони зів'януть і не зможуть милувати око людям. Запам'ятайте, що ловити метеликів і витоптувати квіти не можна. Це поганий вчинок. Той самий хлопчик, але вчинив дуже добре. Він запропонував дідусеві місце у автобусі і сказав вічливе слово: «Будь ласка, сідайте, дідусю». Заходимо у дім і знайомимося з дітками, які прибирають кімнату, застилають ліжко, пилососять килим. І це дуже добре, бо в їхньому домі буде завжди чисто і охайно. А ще діти допомагають мамі готувати їжу, мити посуд і роблять багато інших справ. Смайлик радіє. Дітки, ви молодці! Ви добре розумієте, що можна чинити, а що ні. Ви розумієте, що добрі вчинки і ввічливі слова будують щасливе життя кожної людини, будують щасливу Україну. А злі вчинки і лайливі слова руйнують все навкруги і серце кожної людини.
Друзі, адже всі наші вчинки, всі наші справи записуються у спеціальну надзвичайну книгу життя, яка колись буде обов'язково прочитана. Запам'ятайте це, любі діти, і творіть добро. А ми зі Смайликом кажемо вам до зустрічі!